Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо нашу новиночку, це кухонна машина Grunhelm. Отже, в комплект входить кухонна машина, чаша, кришка для чаші, інструкція і також три насадки. Перша насадка – це вінчик для збивання, гак для змішування тіста і також вінчик для замішування тіста. Номінальна потужність кухонної машини складає 1300-1500 Вт. Об'єм чаші складає 4,5 літри. В даній кухонній машині є 8 швидкісних режимів, ви можете переключати їх за допомогою кнопочки, ось таким чином. І також тут є ще імпульсний режим, він вказаний літерою П. Для того, щоб почати працювати, вам потрібно буде вставити будь-яку насадку. Наприклад, беремо вінчик для збивання, вставляємо. І далі потрібно буде опустити кухонну машину, але вона зафіксована для зручності, тому щоб опустити кухонну машину або підняти, вам потрібно буде натиснути на кнопочку, яка знаходиться з боку кухонної машини. Натискаєте і опускаємо. Також натискаємо і можемо таким чином підняти. Також для вашої зручності передбачена кришка, якою ви можете легко закрити чашу. Чаша виконана з нержавіючої сталі, а матеріал корпусу кухонної машини складається з пластику. Також в даній кухонній машині є прогумовані ніжки, таким чином вона не буде скользити, тобто ви її поставили і вона міцно зафіксувалася. Ця модель вже є в наявності на сайті, тож переходьте та замовляйте. Посилання на товар я залишу в описі під даним відео. Гарного дня!